Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Долучайся в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казок. Редьярд Кіплінг "Мауглі". Книга джунглів. Частина сьома. Пісня Мауглі, яку він співав на скелі Ради, танцюючи на шкурі Шерхана. Пісню Мауглі я, Мауглі, сам і співаю. Послухайте, джунглі, що я вчинив. Шерхан похвалявся убити, так, вбити. В раннім присмерку вбити мене, Мауглі, жабеня. Він наївся і воду хлептав. Пий, Шерхане, бо чи ще доведеться тобі коли пити? Спи, і хай тобі сниться смерть. Я сам на пасовиську. Сірий брат мій до мене прийшов. Ходім зі мною, самотній вовче, буде велика й цікава ловитва. Жени під гору могутніх биків, блакитношерстих буйволів із гнівними очима. Жени туди, куди я повелю. Ти все ще спиш, Шерхане? Прокинься, мерщій, прокинься. Це я прийшов і буйволів привів. Цар буйволів Рама грізно тупнув ногою. Люди з села чомусь розгнівались на мене. Вони кидали в мене каміння і сердито кричали на мене. І от рот мій посічений, губи розбиті. Я піду вже від них. Ходімте зі мною, сірі брати. Крізь гарячу темряву ночі ми підем від людської оселі. Замість вогників в їхніх хатинах нам світитиме місяць у небі. Хвилі вайнгунги, за що люди прогнали мене? Я ж нічого поганого їм не зробив, але люди злякались мене і прогнали. Чому? Ти, вовча зграє, також прогнала мене. І от джунглі заперті для мене, як заперті ворота сільські. Чому? Як блукає між звірами й птаством кажан, так і я от блукаю між джунглями й селом. Чому? Я танцюю на шкурі Шерхана, а на серці мені дуже тяжко. Рот мій посічений, губи розбиті, та на серці вже легко мені, бо я знов повернувся у джунглі. Чому? Ці дві думки змагаються в мені, як на провесні борються гади. Сльози тьмарять мій зір, а проте я сміюсь, коли вони льються у мене з очей. Чому? Два Мауглі в мені. Та Шерханова шкура уже під ногами у мене. Всі джунглі знають, що я переміг Шерхана. Подивіться ж, пильніш подивіться, вовки. Але ж лихо мені, бо на серці у мене так тяжко від дум, котрих я зрозуміти не можу. Нашестя джунглів.
Дерева й ліани, закрийте хатини, здушіте їх безліччю віт. Забудьмо назавжди і мову людини, і вигляд, і запах, і слід. Дощ хай погасить і змиє вогнище в лігві людському. В полі хай спіє, що вітер посіє, і голод їх вижене з дому. Стіни покришаться, ложе зотліє, тут вже не жити нікому. Ви, звичайно, пам'ятаєте, як Мауглі, прикувавши шкуру Шерхана до скелі ради, сказав уцілілим вовкам сіонійської зграї, що віднині він полюватиме в джунглях сам, а четверо дітей матері вовчиці і батька вовка заявили, що полюватимуть разом із ним. Але нелегко зразу перемінити свій спосіб життя, та ще й в джунглях. Передусім, як тільки розійшлася зграя, Мауглі забрався у свою рідну печеру і проспав там цілий день і цілу ніч. Потім він розповів матері вовчиці та батькові вовкові все, що вони могли збагнути про свої пригоди серед людей. І коли хлопчик примусив промені вранішнього сонця бавитися на лезі мисливського ножа, того самого ножа, яким він здер шкуру з Шерхана, батьки сказали, що їхній син дечого навчився. Акелі і сірому братові теж довелося розповісти, як вони допомагали Мауглі загнати буйволів у яр. Навіть Балу видерся на горб, щоб послухати їх. А Багіра чухалася і муркотіла від задоволення, слухаючи, як Мауглі переміг тигра. Вже давно зійшло сонце, але ніхто ще не збирався спати. І час від часу мати вовчиця закидала голову вгору і пирхала, з насолодою втягуючи повітря, коли вітер доносив запах тигрової шкури зі скелі ради. Але без Акели і сірого брата, сказав нарешті Мауглі, я б нічого не міг зробити. Ех, мамо, мамо, аби ти побачила, як ці блакитношерсті буйволи летіли яром, або як вони ринули у ворота, коли людська зграя почала кидатися в мене камінням. Я рада, що не бачила останнього, сказала суворо мати вовчиця. Не моя звичка спокійно дивитися, як моїх дитинчат ганяють, мов шакалів. Я примусила б людську зграю поплатитись, але пожаліла б жінку, яка давала тобі молоко. Так, я помилувала б тільки її одну. Годі тобі, Ракшо, ліниво озвався батько вовк. Наше жабеня повернулося таке мудре, що його власний батько мусить лизати йому ноги. А що значить одна-дві зайвих подряпини на голові? Дай людині спокій, обізвались луною голоси Балу та Багіри.
Мауглі поклав голову на бік матері вовчиці, задоволено всміхнувся і сказав, що особисто йому більше не хочеться ані бачити, ані чути людину. «А що?» – сказав Акела, нашорошуючи вухо. «Коли люди не дадуть тобі спокою, братику?» «Нас п'ятеро!» – озвався сірий брат, окинувши поглядом гурт і клацнувши щелепами при останньому слові. «Ми також не відмовилися б від такого полювання», – сказала Багіра, злегка помахуючи хвостом і не зводячи очей з Балу. «Але навіщо думати зараз про людину, Акело?» «Річ у тому, – відповів самотній вовк, – що коли шкуру жовтого злодія розстелили на скелі, я повернувся в село по своїх власних слідах і всю дорогу збочував і перекидався, щоб переплутати всі сліди і стежки на випадок, якщо хто-небудь надумає за нами погнатися. Коли ж я переплутав сліди так, що й сам не міг у них утямити, Мангу кажан пурхнув між деревами і повис наді мною. Він сказав: село людської зграї, звідки вигнали людське дитинча, гуде, мов осинне гніздо. Так, я шпурнув туди великий камінь, засміявся Мауглі, який часто розважався тим, що кидав спілі папави в осинне гніздо і потім мчав до найближчого озера, щоб роздратовані оси не наздогнали його. Я поцікавився, що бачив Мангу. Він відповів, що червона квітка цвіте біля сільських воріт, і люди з рушницями сидять навколо неї. Тепер я маю підстави думати. Акела подивився скоса на старі шрами на боках. Що не ради забави люди беруться за рушниці. Скоро, братику, людина з рушницею піде по нашому сліду, якщо вже не йде по ньому. Але навіщо? Люди вигнали мене. Чого ж їм ще треба? Сказав Мауглі сердито. Ти людина, братику, заперечив Акела. Не нам, вільним ловцям, розтлумачувати тобі, що і для чого роблять твої брати. Він ледве встиг відхопити свою лапу, як ніж встромився глибоко в землю там, де вона щойно була. Мауглі вдарив швидше, ніж здатне устежити людське око, та Акела був вовк, а відомо, що навіть собака, який набагато відстав від дикого вовка, свого предка, прокидається, хоч який би міцний був його сон, якщо колесо воза доторкнеться до нього і завжди отплигне раніше, ніж воно його придушить. Іншим разом, промовив спокійно Мауглі, всуваючи ножа в піхви, коли говоритимеш про людську зграю і Мауглі, не пов'язуй одне з одним. Фу, це гострий зуб, зауважив Акела, обнюхуючи місце, куди був увігнаний ніж.
Але життя серед людей зіпсувало тобі очі, братику. Поки ти прицілявся, я міг би убити оленя. Багіра схопилася на ноги, високо закинула голову, понюхала повітря, і всі її м'язи напружилися. Сірий брат швидко зробив те ж саме, але відійшов трохи ліворуч, щоб вдихнути вітер, що дув з правого боку. Акела відстрибнув кроків на п'ятдесят проти вітру і, трохи присівши на задні лапи, теж напружив свої м'язи. Мауглі із заздрістю подивився на них. Він відчував запахи так, як їх відчуває мало хто з людей. Проте він не міг розвинути в собі тонкого, мов найтонша павутина, чуття мешканців джунглів. А три місяці у дивному селі вплинули на нього дуже погано. Незважаючи на це, він зволожив палець, потер собі носа і почав витягатися на повний зріст, намагаючись піймати запах верхніх шарів повітря, щоправда, дуже слабкий, але зате і найбільш певний. «Людина!» – люто загарчав Акела, опускаючись на задні лапи. «Бульдео!» – промовив Мауглі, теж сідаючи. «Він іде нашими слідами, а он і сонце блищить на його рушниці, дивись!» Це була всього-навсього сонячна цяточка, яка тільки на одну мить засяяла на мідних замках старої рушниці, але ніщо в джунглях не виблискує так яскраво, коли, звичайно, небом не пливуть хмари. Тоді лусочка слюди, маленька калюжка чи навіть просто гладенький листочок блищать, ніби геліограф. Але цього дня небо видалося спокійне і безхмарне. «Я знав, що люди поженуться за нами», – промовив урочисто Акела. «Недаремно я був ватажок зграї». Четверо братів Мауглі мовчки поповзли у терня і кущі. «Куди ви пішли, не сказавши ні слова?» – крикнув Мауглі. «Шш! Ми прикотимо сюди його череп ще до півдня», – відповів сірий брат. «Назад, назад і чекайте! Людина не їсть людини!» – викрикнув Мауглі. «А хто тільки що видавав себе за вовка? Хто хотів штрикнути мене ножем, коли я подумав, що він людина?» – сказав Акела, коли четверо вовків сердито повернулися і вляглись біля ніг Мауглі. «Невже я повинен пояснювати вам, чому я роблю те або інше?» – люто закричав Мауглі. «Це ж людина! Так завжди каже людина!» – муркотіла Багіра у свої вуса. Точнісінько так розмовляли люди навколо князівських кліток в Удайпурі. Нам, племенам джунглів, відомо, що людина наймудріша у світі. А якби ви вірили тільки своїм вухам, то думали б, що вона дурніша за всіх. І вона додала вголос: в цьому людське дитинча має рацію. Люди полюють зграями. Було б нерозумно вбити одного, не знаючи, що роблять інші.
Ходімо, подивимося, що ця людина замишляє проти нас. Не підемо, буркнув сірий брат. Полюй сам, братику. Ми знаємо, чого нам треба. Ми вже давно принесли б череп. Мауглі з болем в серці зміряв поглядом кожного з своїх друзів, і його очі наповнилися слізьми. Він кинувся уперед і, впавши на одне коліно, сказав: «Хіба я знаю, чого мені треба? Гляньте на мене!» Звірі неохоче подивились і одвернулися, але Мауглі знову і знову наказував їм дивитися, аж поки вся шерсть на них стала дибом, і вони затремтіли всім тілом, а Мауглі не зводив з них очей. «Тепер, – промовив він, – хто з нас п'ятьох ватажок?» «Ти ватажок, братику», – відповів сірий брат і лизнув Мауглі ногу. «Так ходімо ж зі мною», – сказав Мауглі, і всі четверо пішли за ним, підібгавши хвости. «Це від того, що він жив з людською зграєю», – озвалася Багіра, нечутно спускаючись за ними. «Тепер у джунглях з'явилася сила дужча, ніж закон джунглів Балу». Старий ведмідь нічого не відповів і глибоко задумався. Мауглі безшумно простував джунглями під прямим кутом до стежки Бульдео. Нарешті, розсунувши кущі, він побачив, як старий мисливець з рушницею за плечима біг собачим тюпцем по дводенному сліду. Ви пам'ятаєте, як Мауглі, залишивши село, ніс на плечах важку сиру шкуру Шерхана і Акела з сірим братом дріботіли за ним. Через те їхній слід виднівся дуже виразно. Ось Бульдео дійшов до того самого місця, звідки, як вам відомо, Акела повернув назад і переплутав сліди. Він сів, закашлявся, щось бурмотів, потім бродив туди й сюди, намагаючись знову натрапити на слід. І весь час був так близько від тих, кого шукав, що міг вцілити їх камінцем. Ніхто не вміє підкрастись тихіше за вовка, коли він не хоче, щоб його почули. І хоч, на думку звірів, Мауглі був страшенно незграбний, проте він рухався, мов тінь. Усі звірі оточували старого мисливця, як зграя дельфінів оточує корабель, що мчить на усіх парах. І при цьому безперечно розмовляли між собою, бо мова звірів починається нижче низької ноти, яку може вловити недосконале вухо людини. Кінчається ж їхня гама таким високим писком мангу, кажана, що багато хто з людей не може почути його зовсім. З цієї високої ноти починається мова всіх птахів, кажанів і комах. «Це краще за будь-яке полювання», – сказав сірий брат, коли Бульдео нахилився, придивляючись і віддихуючись. Він скидається на свиню, яка заблудилася в джунглях біля річки. Що він говорить?
Бульдео із запалом щось бурмотів. Мауглі переклав. Він каже, що, напевно, коло мене танцювали цілою зграєю вовки. Він каже, що ніколи в житті не бачив такого сліду. Він каже, що дуже стомився. Він того сліду не знайде до смерті, сказала холодно Багіра і шмигнула за дерево так, наче вони гралися в хованки. А що тепер робить цей кощавий? Збирається їсти або пускати дим ротом. Люди завжди бавляться своїми ротами, відповів Мауглі, і мовчазні слідопити побачили, як старий мисливець, набивши і припаливши люльку, почав пускати дим з рота. І вони силкувалися запам'ятати запах тютюну, щоб найтемнішої ночі, коли треба буде безпомилково впізнати Бульдео. Потім на стежці з'явилось кілька вуглярів, і, звісно, всі вони зупинилися поговорити з Бульдео-мисливцем, слава якого гриміла миль на двадцять довкола. Вони посідали й запалили люльки. Багіра та її супутники, наблизившись, чекали, поки Бульдео почне розповідати про Мауглі, хлопчика-перевертня. Старий мисливець розповів усе від початку до кінця з найрізноманітнішими доповненнями і прикрасами, як він власноручно убив Шерхана, як Мауглі став вовком і бився з ним до самого вечора, а потім знову перетворився у хлопчика і заворожив рушницю Бульдео так, що куля, призначена для Мауглі, звернула вбік і влучила в його власного буйвола, і що село, вважаючи Бульдео найхоробрішим мисливцем у Сіонійських горах, послало його убити перевертня. А тим часом мешканці села схопили Месуа і її чоловіка, які, безперечно, є батьки перевертня, і замкнули й у власній хаті. І зараз готуються тортурами змусити їх зізнатися в тому, що батько Мауглі чаклун, а мати відьма, і що потім обох спалять. Коли? Запитали вуглярі, тому що вони дуже хотіли теж побувати на церемонії. Бульдео сказав, що до його повернення нічого не робитимуть, бо селяни хочуть спершу вбити хлопчика з джунглів. Потім вони розправляться з Месуа та її чоловіком і розділять їхні землі і буйволів. У чоловіка Месуа надзвичайно гарні буйволи. На думку Бульдео, знищувати чаклунів дуже добре діло. А люди, які беруть у свою хату вовчих дітей із джунглів, належать, звісно, до найшкідливіших чаклунів. Але що буде? Запитували вуглярі, коли про це все довідаються англійці. Кажуть, англійці просто божевільні і не дають чесним хліборобам спокійно знищувати чаклунів. Нічого, відповів Бульдео. Староста скаже, що Месуа і її чоловік померли від укусу гадюки. Все це передбачено. Чи не доводилося їм, вуглярам, зустрітися з диким хлопчиком?
Вуглярі обережно озиралися кругом, дякуючи своїй зірці за те, що їм не довелося бачити такого. Та вони не сумнівалися, що така хоробра людина, як Бульдео, знайде перевертня, коли тільки це можливо. Сонце вже схилялося до заходу, коли вони надумалися йти в село Бульдео, подивитись на лиху чаклунку. Старий мисливець сказав, що, незважаючи на свій обов'язок убити перевертня, він не наважується відпустити купку неозброєних людей іти без охорони джунглями, де кожної миті може вискочити вовк-перевертень. Тому Бульдео проведе їх, і як тільки чаклунове дитинча з'явиться, о, тоді він покаже, як найкращий мисливець Сіонійських гір діє у таких випадках. Брамін, говорив старий, дав йому талісман проти перевертнів, і тепер йому нічого боятися. Що він каже, що він каже, що він каже? Щохвилини запитували вовки, і Мауглі перекладав доти, доки люди заговорили про чаклунство, чого він сам не дуже розумів. Тоді він сказав, що чоловік і жінка, які дуже добре ставилися до нього, потрапили в пастку. Невже люди ловлять людей? Запитав сірий брат. Так він каже, я не розумію до пуття його балаканини. Вони всі божевільні. Яке відношення мають до мене Месуа та її чоловік, щоб через мене їх садовили в пастку? І що вони кажуть про червону квітку? Треба довідатись. Принаймні вони нічого не заподіють Месуа, доки не повернеться Бульдео. Отже, думав Мауглі, бавлячись колодочкою ножа. А в цей час Бульдео і вуглярі хоробро чимчикували один за одним. Я зараз же піду до людської зграї, сказав нарешті Мауглі. А ці? Спитав сірий брат, жадібно позираючи на засмаглі спини вуглярів. Проведи їх додому з піснями, сказав, посміхнувшись хлопчик. Я не хочу, щоб вони повернулися в село до вечора. Ви можете їх затримати. Сірий брат замість відповіді вищирив свої білі зуби. Ми можемо ганяти їх, як спутаних кіз, якщо я знаю людину. Цього мені не треба. Заспівай пісеньку, сірий брате, щоб вони не нудьгували в дорозі. Можна й не дуже ніжно. Іди з ними, Багіро, і поможи співати. Коли стемніє, зустріньте мене біля села. Сірий брат знає, де саме. Нелегке полювання вистежувати для людського дитинчати. Коли ж я висплюся, сказала Багіра, позіхаючи, але по очах видно було, що вона захоплена розвагою. Я співатиму голим людям? Що ж, спробуємо.
Вона нахилила низько голову, щоб звук лунав далі, й протяжно закричала: «Доброго полювання!» Опівнічний вигук серед білого дня звучав жахливо, як для початку. Мауглі чув, як то слабшав, то знов дужчав і нарешті стихав протяжним виттям позад нього крик пантери. Він біг джунглями і сміявся сам до себе. Хлопчик бачив, як усі вуглярі збилися докупи, як рушниця старого Бульдео затремтіла, мов банановий лист, і завертілася то в один, то в другий бік. І-Аллахі, і-Аллаха! Ловецький клич зграї, коли вона жене нільгаї велику сизу самку. Ніби з самісінького краю землі нісся цей звук усе ближче і ближче, поки нарешті обірвався коротким різким викриком. Інші три вовки відповіли йому та так, що навіть сам Мауглі поклявся б, що галасує вся зграя. Потім вони завели величну вранішню пісню джунглів з найрізноманітнішими трелями, переливами, руладами, знайомими всякому голосистому вовкові. Вранішня пісня джунглів. Ще мить тому нічну пітьму не смугували тіні. Засяяв схід, за нами слід і тінь біжить в долині. І кожен з нас в ранковий час закличний голос чує. Спочинку доброго усім, хто наш закон шанує. І хутро, й ріг забули сміх у мороці нічному. З усіх кінців князі лісів скрадаються додому. В ріллю суху вженуть соху воли в ярмі тяжкому, і з краю в край весь небокрай горить вогні страшному. Мерщій в барлоги, стрілу тривоги метнуло сонце в тишу, рипить, мов крук сухий бамбук, трава тривожно дише. Знемога й сон беруть в полон, і біг непевний став, а в небі качур дико кряче, людино, день настав. Були ми всі в рясній росі, тепер просохли боки, де буйвол пив, на мул осів, в глею сліди глибокі, зрадлива тьма була й нема, а день біду віщує. Тож клич летить, всі міцно спіть, хто наш закон шанує. Просто неможливо передати те враження, яке справляла ця пісня, і неможливо передати й ту зневагу, що з нею чотири вовки вимовляли кожне її слово, чуючи тріскіт гілок під вагою людей, що квапливо деруться на верховіття, і безперервні заклинання й замови Бульдео.
Потім звірі полягали й заснули, бо, як і всі істоти, що самі добувають собі їжу, вони любили певний порядок. До того ж ніхто не зможе як слід працювати, не виспавшись. Тим часом Мауглі долав милю за милею, пробігаючи по дев'ять миль за годину, і радів, що не ослаб після довгих місяців життя з людьми. Він думав лише про одне – звільнити Месуа та її чоловіка з пастки, хоч яка б вона була. Хлопчик мав природну недовіру до пасток. А згодом, думав Мауглі, він зверхом відплатить селу за себе.